Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник преподобного Антонія, основателя цієї святої обителі, і всіх преподобних отців печерських, які спочивають в ближніх пещерах. Господь прийшов на землю для того, щоб возвести людину на небо. Господь подарував нам священний закон, який вказує людині дорогу до неба, до Царства Небесного. Божественний закон являється священним законом, тому що його подарував святий Бог. І та людина, яка йде цією дорогою, дорогою закону, священного закону, вона сама стає святою, священною і подібною до свого святого Творця і Создателя. На протязі всієї історії християнства люди прагнули здобути або піднятися на висоту духовної досконалості. Християнське життя – це є велика школа, яка навчає людину, як себе покращити, себе особисто зробити кращою, святішою. І коли людина стає кращою, то стає кращим все суспільство. Тому що зараз така мода, що ми всіх уч-, учимо один одного. Ти маєш бути такий, ти такий, ти такий, а себе я не, не трогаю. Треба себе вчити і себе виправляти, тоді виправиться все суспільство. Якщо ми будемо один другому показувати, що у них, у нього в очі бревно, а в мене, тобто сучок, а в мене бревно, то ніхто не виправиться і суспільство так буде, ну, якби розлагатися, морально, духовно розлагатися. Але в, в цьому християнському в, в совершенстві є різні шляхи. Є е, такі, ну, звичайні шляхи, які, ну, проходять майже всі люди. Коли вони приходять на землю, народжуються, виростають, одружуються, народжують дітей, виховують дітей, старіють, помирають, їхні діти це саме роблять, вступають у брачний союз, народжують дітей, виховують дітей. І так оце з покоління в покоління йде ось таке, ну, постійне, ну, І множення людей, і їхній подвиг спасіння. Тому що саме велике таїнство, яке є у нас, у людей, це є таїнство чадородія. Навіть не, той, не та велика людина, яка створила корабель там космічний, яка якийсь там придумала комп'ютер несусвітний там. Да, велика людина, розумна, але саме велика людина, саме великий подвиг звершує та людина, яка приводить у світ людину, чи яка народжує людину подобно собі. Всі кораблі космічні, всі комп'ютери і так далі, і так далі, вони не є вищі людського розуму, не є, не є красивіші від людини, це є творіння людини. А людина сама є саме красиве творіння Боже. І людина приводить у світ іншу людину. Це мати народжує дитину, це є саме велике таїнство, це саме великий подвиг. І в цьому подвигу є спасіння жінки в чадородії. З цим зв'язано багато трудів, які вона звершує, яких вона, вона виховує ту дитину, там і е, плекає, вчить, і, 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 і лікує, все, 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 навчає. Е, але є ще інші подвиги, якими людина спасає, людина спасається. І один із таких самих е, ну, таких совершенних путей досягнення спасіння – це є монашеський образ життя, це є монашество. І разом з християнством до нас на землю прийшло такий образ життя, як монашеський образ. Це коли людина віддає Богу все, що вона має. От як апостол Павло каже, що хто, хто має дружину, він піклується про дружину, це, він мусить це робити, це його обов'язок. За дітей. І, і, а монах, він один, він піклується тільки про Бога, тільки про те, щоб угодити Богові. І він віддає Богові всі свої сили, духовні, телесні, щоб досягнути духовної досконалості. І цей образ життя приніс нам на нашу землю преподобний Антоній, наш основатель цієї обителі, преподобний Антоній Печерський. Він навчився цьому життю на Святій горі Афон, і Бог його післав на, на свою, свою землю, щоб він тут навчив нас, як жити досконалим життям. І сьогодні ми якраз звершимо пам'ять преподобного Антонія, всіх преподобних отців, які спочивають разом з ним у ближніх пещерах.
І тут дійсно появилася така висока, ну, красива, світла духовна школа, яка по наружності, це монастир, монашество, яка по наружності кажеться часом і незрозуміла для людей, для нас, які ми живемо у міру. Ми не дуже розуміємо цієї боротьби, внутрішньої боротьби, яку проводить постійно інок, який, ну, взяв на себе такий образ життя. В цій боротьбі буває все, буває перемоги, бувають поразки. Но і перемоги приносять людині користь, і поразки часом змиряють людину і ставлять її, ну, на вищу степень духовної досконалості. Так що, а ми, коли бачимо монашеське життя, то ми бачимо, ми внутрішнього подвига не бачимо. Ми бачимо зовнішню поведінку людини, яку не завжди ми можемо правильно трактувати. І часом соблазняємося, часом говоримо, що він не так себе веде. Щоб зрозуміти так чи не так, треба самому стати монахом, прийти в монастир і вжити по монашському уставу, тоді буде видно, чи так, чи не так. А в монастирі живуть люди, ну, є різні, якби, ну, степень, ну, гарячності, ревності до Бога. І один більш гарячий, як по характеру є люди, один більш спокійний, йде постійно, один рветься так прямо, ну, семимильними шагами піднімається вверх. Але кожен робить то, наскільки йому Бог дав сили і здібності, звершує свій подвиг. І е, якщо людина е, в монастирі живе і вона, якби нам кажеться, не подв'язається, вона не може жити в монастирі. Монастир – це такий організм, який тримає тільки тих, хто подв'язається. Багато, менше, дуже мало, але подв'язається. Якщо не подв'язається, не бореться з собою, не, то він не може жити в монастирі. Дьявол його вижене обов'язково. Так що е, такий образ монашеського життя приніс нам преподобний Антоній наш Печерський. І ми сьогодні святкуємо пам'ять тих святих, які послідували цьому образу життя, які досягнули, досягнули степені святості, совершенства, які ще при своєму земному житті були для багатьох образом поведінки, образом, ну, існування на землі людини, які від міра брали мінімально, а світло давали дуже багато. Обично ми, люди, живемо так, що ми потребляємо багато, а віддаємо дуже мало або ніщо. А святі жили так, що вони від світла брали дуже мало, а світло давали дуже багато. І сьогодні ми празднуємо цих святих, які були світильниками для церкви, і які були образом для багатьох благочестивих людей, ну, для всіх людей, але цьому образу послідували ті, які жили благочестивим життям, які сьогодні моляться за нас і просять, щоб Бог нас простив, щоб нас помилував, щоб Господь не післав нам мир душі і мир між нами в сім'ях, і мир в Україні, і мир у світі. Вони моляться за це, і, і кожна людина має, ну, в міру своїх немощних сил, скільки ми маємо ревності сил, ми повинні і молитися святим, і подражати їхньому життю, щоб ми на небі також сподобалися честі жити там, де, ну, в тому місці, яке Бог приготував для всіх любящих Його, яке називається Царство Небесне, яке Господь приготував нам о Христі Ісусі, Господі нашим, якому нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.